Самооцінювання – це перший крок до побудови моделі якісної школи, що базується на вивченні думки всіх учасників освітнього процесу, сприяє реальному залученню громадськості до управління школою, допомагає оперативно реагувати на виклики, відстежувати динаміку та визначати напрями розвитку закладу освіти. Механізм самооцінювання в Стецьківському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Сумської міської ради відображається в положенні про внутрішню систему забезпечення освіти. Із чого ми розпочали? Узяли участь в проєкті Управління Державної служби якості освіти в Сумській області, інноваційному освітньому хакатоні «Самооцінювання крок за кроком». Команда закладу визначила свої сильні та слабкі сторони, розуміння потреб та очікувань, обрала напрям для самооцінювання, а головне, стала одним єдиним організмом, що працював заради досягнення результату, орієнтуючись на загальні цінності – чесність, професійність, соціальну відповідальність, креативність та емпатію. Працюючи в проєкті під гаслом «У єдності наша сила, у силі перемога», ми розвивали культуру самооцінювання і співпраці між учасниками освітнього процесу, брали участь у заняттях, спрямованих на поглиблення розуміння розбудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти в закладі, тематичних тренінгах та онлайн-консультаціях-майстернях, отримали рекомендації щодо проведення самооцінювання за допомогою критеріїв, розроблених Державною службою якості освіти України. Як результат участі в освітньому хакатоні, проведення самооцінювання включили до річного плану роботи закладу.
Перше. Визначили відповідальну особу для координації результативного запровадження внутрішньої системи забезпечення якості освітньої діяльності та якості освіти. Друге. Створили робочу групу для забезпечення вивчення та оцінювання системи за кожним із напрямів. Третє. Визначили залучених осіб до проведення самооцінювання відповідно до напряму: адміністрація, педагогічні працівники, батьки, учні 9-11 класів, представники учнівського самоврядування. Четверте. Визначили терміни проведення самооцінювання якості освітньої діяльності. П'яте. Узагальнили результати вивчення освітньої діяльності закладу освіти та визначення рівня оцінювання. Шосте. Розглянули результати самооцінювання на засіданні педагогічної ради, обговорили з представниками учасників освітнього процесу, оприлюднили на офіційному сайті Стецьківського закладу загальної середньої освіти Сумської міської ради. У Стецьківському закладі загальної середньої освіти Сумської міської ради була обрана наступна модель самооцінювання – щорічне самооцінювання за окремими напрямами освітньої діяльності. Ця модель дозволяє глибше вивчити та оцінити якість освітньої діяльності за обраними напрямами. 2022-2023 навчальний рік. Освітнє середовище закладу освіти. Управлінські процеси закладу освіти. 2023-2024 навчальний рік. Система оцінювання здобувачів освіти. Педагогічна діяльність педагогічних працівників закладу освіти. За результатами проведення самооцінювання ми отримали об'єктивну інформацію про стан справ у закладі освіти, побачили сильні та слабкі місця в організації освітнього процесу і управлінської діяльності, що дало змогу визначити подальші дії для підвищення якості освіти, проаналізувати ефективність управлінських процесів та реалізувати заплановане.